Вітаю вас на каналі Пара рук, двадцяте вересня, оце останні а, помідорчики з цієї ділянки. На цій ділянці в мене було низькорослі і ранні. Видно, що такі батоги, ну це пересорт. А помідорчики були. Все це залишилось, там якісь підгнивші, чи вже такі дуже тріснуті. Я залишила все це. Може, десь зеленьку ще пропустила, зараз буду зрізати. А самі рослинки, кілочки обережно витягуватиму. А, складу їх поки що просушитися, ще сонечко може бути. Ви знаєте, я би оці зелені не збирала би, хай би ще повисіло. По-перше, треба а, прибирати город, а, робити це поступово, тому що все тоді навалиться. А по-друге, нас же ж прогнозують а, плюс чотири вночі через тиждень. Оце а, дуже небезпечно, там, можливо, навіть і приморозки якісь в повітрі будуть, тому довелося. Не люблю я збирати такі зелені помідори. Взагалі в цьому році зелені помідори не збирала. Збирала повністю визрівші на кущі. Що з ними тепер робити? А можна збризнути триходермою. А ще я читала а, такий спосіб, що купають помідорки в гарячій водичці. Гаряча, я так розумію, десь п'ятдесят градусів, десь отака. Я не пам'ятаю точно температуру, може ви зустрічали таку інформацію. Скупати помідорки в гарячій воді, розстелити, розсушити, і вони дуже добре стоять. А, ну, не знаю, можливо, зроблю от зелененькі скупаю, а ті, що червоні вже там дозрівають, то і триходермою, побачу, подумаю. Головне, щоб вистачило часу. Так, залишилося ще повністю зелені, ну як, на, на двадцяте вересня, то повністю зелені індети, а не ще дуже багато помідорок. Кілочки, деякі вже викидуватиму, але більшість вистояли, нічим їх не обробляю. От просушую, і коли оприскую потім від фітофтори, то заодно і на кілочки попадає, тому нічого страшного. А в тому, що вони використовуються не перший рік, точно так, і мотузка використовуватиметься ще на наступний рік.